Дальше эти.
Ну, сейчас притушат.
Там на это.
Тоже сходу в капут.
Віталій Ніколаєвич.
дванадцятого липня приблизно тринадцятій годині до оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про пожежу, яка сталася біля села Мішково-Погорілове. По прибуттю до місця було виявлено, що горить суха трава та сміття на відкритій території. Через сильний вітер вогонь перекинувся на господарчі будівлі та була загроза охоплення пожежі домоволодінь приватного сектору. На місці пожежі працювало сім одиниць спеціальної та чотири одиниці допоміжної техніки. Було задіяно сімдесят п'ять чоловік особового складу головного управління. Пожежу ліквідовано на площі чотири цілих вісім десятих гектарів. Причина пожежі на даний момент встановлюється.